Заходьте, заходьте.
Заходьте, заходьте. Так, так, от.
Сталася новина.
Нас давайте, щоб було помістилося.
Пречиста, чиста Діва Мати сина породила. Там пречиста, чиста Діва Мати сина породила, сина породила, пелени повила.
Відкрий двері, я саме далі, я так не
Зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила. Зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила, на весь світ світила, дала людям знати, що ви, люди, люди приходили, дитятко видати, що ви, люди, люди приходили, дитятко видати, а тії жидови, як ся довідали, за Марією, Ісусом маленьким по світу шукали, за Марією, Ісусом маленьким по світу шукали, а Діва Марія в лісі ночувала, в лісі, в лісі, в лісі на морозі вогонь розкладала. В лісі, в лісі, в лісі на морозі вогонь розкладала, вогонь розкладала, свічку засвітила. Зоря ясна, Ясна і прекрасна, на весь світ світила. Зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила.
Вечір добрий, вечір гарний, ще й до того надзвичайний. Господарю, господарочку, пусти в хату Маланочку. Маланочка чисто ходить, Маланочка не нашкодить.
Ой, Чирчику, Васильчику, посіяв я тя горочику, буду я тя шанувати, три рази на день поливати, та й шепочки шепувати, нашу маланю затикати, наша маланя гарна щира, наварила за мого сина, наварила, намастила, ще й Василечка пригостила, їж, Василю, як сир з маслом, а за решту будь вибачний. На дворі вітер віє, Василечко жито сіє, а маланя волочила, та й сир фартушок заросила. Повій вітре буйнесенький, висуш фартушок тонесенький, повій вітре на болото, висуш фартушок, як золото.
Віншуємо вам нині всі добрі люди. Хай поміч Божа з вами завжди буде.
Хай кожної днини, кожної години Бог благословляє, біда хай загине.
Хай у вас ся родить жито і пшениця, і всяке збіжжя, і всяка пашниця.
Тож будьте здорові разом з діточками, щоб горя і смутку не було між вами.
Христос ся рождає!
Славімо Його.
Свята Варвара церкву збудувала, радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився, дерева зрубали, церкву збудували, радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився, радуйся, Небо, земле веселися, Христос народився, з трьома куполами, з трьома престолами, радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився. На першім престолі Рождество Христове, радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився. На другім престолі святого Василя, радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився. На третім престолі святе водохреща, радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився.
Вітаєм вас із Новим роком, з Різдвом Христовим і Йорданом. Щиро бажаю щастя, здоров'я, всіх благ земних. Хай Ісус рождений благословляє вас святою любов'ю, добром і миром, вашу хатину і вашу родину. Христос рождається! З Новим роком, з Днем вашого ангела!
Дякуємо.
Нова радість стала, яку довго ждали, в Україні православні церкви об'єднали, В Україні православні церкви об'єднались, почув Господь з неба України голос, у різдвяний святий вечір нам вручили Томос, у різдвяний святий вечір нам вручили Томос, і ми всі співаймо, Христа прославляймо, нарожденого Ісуса, щиро всі благаймо, нарожденого Ісуса, щиро всі благаймо, просим тебе, Царю, молимося нині, зійшли мир на нашу землю, мир славу Україні, зійшли мир на нашу землю, верни славу Україні. Зійшов ангел з неба, та й став на коліна, ще не вмерла наша слава, ще не вмерла Україна, ще не вмерла наша слава, ще не вмерла Україна.
Максимку, давай. О, о, Максимку, що, Матвійко.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, не на рік, не на два, а на морі і так. Шумнені усі добрі люди, а кожен родині радість буде. Доброї долі, достатку доволі, смачної куті та добрості. Охорона буде. Завжди усюди, хай всім допомагає, Христос рождає.
Ой, жидо, а ну ходи сюди, давай ми щось, може, трошки щось заколядуємо.
Ой, ти ж кажу, старий.
Ой, що я ся находив до тої варгулі, ой, що я ся наносив, чесник цибулі.
Находив, та я варгулі, та я се наносив часник та цибуль. Е, Опа!
Шуре, муре, вару пироги, шуре, муре, немає муки.
Ти ж вже скоро вов!
І як ся шура розбрехала, то свято ся заїкала.
Дайте горівки.
Вже стара.
Дамо, дамо, дамо.
Халай балабай. Пані, ви хочете, а я граю. А за тую коляду щось давайте, бо та йду.
Дамо, дамо.
Дамо без проблем. Все то вже можна виключати.
Та де ще ні, ще не давати. Давайте. Давайте.
Давайте. Де було?
Стій, стій.
Почекайте, почекайте, ще ні. Де, давайте то. Я нос. А тут я.
Так, зачинаємо частування.
А я?
Я десь я десь то вже не видів.
А.
В Єрусалимі його видів чи ні?
Йо, це так сповідалися.
Чи в Вифлеємі?
А ви мені казали, б я носив хрестик. А ви виділи, що так котрий хрестик носить?
Я тебе церкву чи жида видів.
А ми співали би, бо